Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Peugeot п'ятсот вісім S V дві тисячі дванадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом два літри, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально-технічно автомобіль без нарікань, привезений із Європи, та в Україні мав одного власника. Має історію обслуговування. По комплектації парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на зимовій гумі, безключовий доступ. По салону білий шкіряний салон в досить охайному стані, панорамний дах, широка мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, шайба керування мультимедією, підігріви сидінь, мультикермо з круїзом та асистентами утримання в полосі, підрульові перемикачі, кнопка старт-стоп, ере-, електроручник, проекція, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, а також електропакет. По задньому ряду як новий, дуже чистенько оглянута, охайна доглянута шкіра, перепрошую, шторки для задніх пасажирів, також електропривод кришки багажника. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.